Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша, у студії Катерина Арсень. дев'ятого травня минає шістдесят дев'ята річниця переможного завершення Великої вітчизняної війни радянського народу проти німецько-фашистських загарбників. Щороку учасників тих подій, ветеранів, залишається все менше і менше. Але щороку ми вшановуємо їх пам'ять і віддаємо шану урочистостями. У Калуші цю дату відзначили традиційним мітингом на пагорбі слави. Торжество безсмертного подвигу народу – так офіційно називають в Україні День дев'ятого травня. День переможця над фашизмом та всенародної пам'яті про боротьбу народу за свободу і незалежність батьківщини. До відзначення цієї дати долучилися традиційно і калушани. Зранку дев'ятого травня представники місцевої влади разом із калуськими ветеранами поклали квіти біля пам'ятного знаку розстріляним учням торгівельної школи. Далі на пагорбі слави розпочався мітинг пам'яті під назвою «Хай буде мир, хай більше не горить у пеклі війн твоє життя людино». На початку дійства присутнім ветеранам було вручено квіти, після чого священнослужителі міста отець Микола Мороз та отець Ігор Пришляк відправили поминальну панахиду за учасниками війни, що відійшли у вічність. Із привітальним словом перед присутніми виступив секретар Калуської міської ради Олександр Челядин.
Шановні ветерани, шановні учасники сьогоднішнього віча пам'яті. Ось уже шістдесят дев'ята річниця Великої перемоги у тій війні, де зійшлися між собою дві людиноненависні ідеології – гітлерівсько-фашистська і сталінсько-більшовицька. На олтар отого вогню, де згоріло шістдесят мільйонів чоловік, людство дало велику ціну. І зараз ми стоїмо знову ж таки перед складним питанням, коли слово «війна», коли слово «мир» набули реального значення. шістдесят років, шістдесят дев'ять років минуло з того часу, як завершилася війна в Європі, але знову вона стукає в двері і стукає в нас на Україні. Перед вами, шановні ветерани, стоять хлопці, які вже не по книжці знають, що таке війна. Вони знають вже тепер чітко, що таке слово «окупант». На жаль, вже у нас у деяких селах і містах України плачуть дружини, плачуть матері, плачуть діти над чоловіками, над синами, над батьками.
Нас називають націоналістами, нас називають нацистами, нас називають бандерівцями. Кажу вам тим, хто нас так називає. Шановні ветерани, ми схиляємо низько голову від імені калушан, від імені всього українського народу перед вашим подвигом. Бо ця війна була не російсько-німецька, ця, ця війна була е, війною, де лилася кров всієї Європи.
Калуських ветеранів також було нагороджено грамотами від міського голови, які вручила керуюча справами міськвиконкому Наталія Бабій. Пам'ять загиблих у тій війні, а також тих учасників, що відійшли у вічність у мирний час, присутні вшанували хвилиною мовчання. І словами вдячності за подвиг до ветеранів звернувся військовий комісар Володимир Шаховець, а до побратимів – учасник бойових дій Володимир Діденко.
Я пам'ятаю, коли відкривався цей меморіал, там справа була створена, побудована предтрибуна на зразок е, стадіону. Там було е, до тисячі місць. Уявляєте, який це був іконостас, коли там посідали всі учасники. Ну, сьогодні вже нас менше. І час забирає людей.
Творчі номери для присутніх підготували мистецькі колективи міста. На завершення пролунали три традиційні постріли, а ветеранів пригостили польовою їжею і фронтовими сто грам. Щороку напередодні Дня перемоги працівники Калуської міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста вітають своїх підопічних учасників бойових дій, ветеранів війни. І цей рік не став винятком. восьмого травня червонохрестівці з квітами та продуктовими наборами завітали до сивочолих ветеранів.
Свято перемоги завжди бажане і очікуване. Щастя, коли є рідні і близькі люди, котрі турбуються про ветеранів. А якщо доля розпорядилася інакше і на схилі літ єдина сумна подруга старість, саме тоді в життя входить рятівне милосердя в особах добрих та чуйних співробітників Товариства Червоного Хреста.
Щорічно ми вітаємо наших ветеранів Великої Вітчизняної війни світлим днем перемоги. Цього року теж ми відвідали дванадцять наших підопічних. На жаль, кожного року їх стає все менше. Але я думаю, що пам'ять про них, тих, хто пройшли грізні роки війни, ті, хто виборював перемогу, ті, хто проливав кров, ми, пам'ять про них буде жити вічно. Ми будемо завжди про них пам'ятати. Я вітаю всю Україну, всіх нас вітаю З Днем Перемоги! І бажаю мирного неба, бажаю здоров'я, віри в світле майбутнє і всього самого кращого.
В Калуській міськрайонній організації Товариства Червоного Хреста більше як дев'яносто підопічних. Серед них є учасники бойових дій, ветерани Великої Вітчизняної війни. Напередодні Дня Перемоги, восьмого травня, працівники цієї благородної організації вітали сивочолих ветеранів, бажаючи їм мирного неба та довголіття. Однією із підопічних Червоного Хреста є Євдокія Полстяна. Жінці дев'яносто один рік. Події Великої Вітчизняної війни добре пам'ятає та часто про них згадує.
Перша гвардійська армія, перший український фронт. Е, З третій стрілковий батальйон була связистом, старшим связистом батальйону була. А потім мене перевели у полк, у, ко- у самий у штаб полка, стала комсоргом управління штабу полка, де входили туди дівчата з писаря, інструктора і рота П Т Р. Це я була, мені присвоїли звання єфрейтора там. Відразу, як мене забрали в армію, так і зразу присвоїли звання єфрейтора. А зараз я підполковник.
День перемоги для Євдокії Костянтинівної – велике свято. Вона на нього з нетерпінням чекає щороку, адже це свято її молодості, завзятості та надії, яка була втілена в життя. Незважаючи на свій глибокий вік, жінка добре усе пам'ятає та усвідомлює, про що говорить. Зараз живе спогадами про ті буремні роки та вірить в кращу долю України.
Допоможи армії. Під таким гаслом активні мешканці міста провели благодійну акцію зі збору продуктів та необхідних речей мобілізованим калушанам, що перебувають зараз на території Рівненщини. сьомого травня пакунки від земляків були успішно доставлені на місце тимчасового перебування мобілізованих Збройні сили України з міста та району. З ініціативи калушанина громадського діяча Віктора Павліва для мобілізованих калушан вдалося зібрати необхідні речі вжитку та продукти харчування. На допомогу відгукнулися не лише меценати, а й керівництво міста та району. Зокрема, продукти харчування, засоби гігієни та інші необхідні речі для перебування на полігоні надали калуські підприємці, а спальники та каремати – місцева влада, пальне для доставки допомоги – районна влада. Не залишилося осторонь і керівництво місцевого військкомату.
Ця акція – це допомога армії, так як зараз дуже багато людей, громадян цивільні допомагають армії, не знаємо, чи що переводять гроші, дзвінки. От. І також долучається допомога матеріальна, тобто армії.
От, бачивши скриньки, що є по Калушу розкладені для армії, я поцікавився, куди поступають ті гроші і в які військові частини. От, коли вони сказали, що є е, деякі військові частини, вони відвозять ті гроші, я їм запропонував зробити цю допомогу для солдат, які призвані з Калуша і Калуського району. На що і калуські підприємці відгукнулися, також відгукнулася Калуська міська рада і Калуська районна рада, щоб допомогти зібрати те, що потрібно для наших хлопців, які зараз є, проходять військову службу по мобілізації.
За словами Віктора Павліва, це вже не перша така допомога, адже ми зараз повинні розуміти критичну ситуацію в Україні і всіляко допомагати українській армії. Віктор сподівається, що якщо знову доведеться, калушани так само відгукнуться на допомогу землякам, але водночас надіється, що спільними зусиллями нам вдасться подолати всілякі негаразди. У четвер, восьмого травня, продовжила свою роботу двадцять восьма позачергова сесія Калуської районної ради. Оскільки пленарне засідання четверте за рахунком, то політичне питання залишилися позаду. Натомість депутати приділили більше уваги питанням господарським та майновим, що опинилося у фокусі уваги депутатів районної ради у сюжеті наших кореспондентів.
Пленарне засідання сесії районної ради розпочалося хвилиною мовчання за полеглими у боротьбі за батьківщину, як за тими, які загинули під час Другої світової війни, так і за бійцями Небесної Сотні і загиблими на сході України. Надалі взяли до уваги звіт про стан законності у Калуському районі. Голова районної ради Василь Дзунза наголосив, що після апеляцій до судів усі рішення Калуської районної ради, прийняті у зв'язку із політичними подіями узимку і свого часу визнані незаконними, відтепер є такими, які не суперечать законодавству. Із приходом теплої пори депутати зосередилися на господарських питаннях. По-перше, проблема поширення борщівника Сосновського. За словами Василя Дзунзи, із отруйною рослиною борються двома методами – механічним і хімічним, за допомогою гербіцидів. Наразі важливо скосити рослину, поки вона не зацвіла.
Я би попросив ще тут, я користуюсь тим, що є сільські голови, на території яких є цей борщовик Сосновського. Я би зараз попросив, бо поки будуть ці гербіциди, щоб ви попідкошували, бо це е, питання стоїть на контролі як в обласній державній адміністрації, так і в екологічній службі. Будуть їздити, перевіряти. Так що е, борщовик Сосновського на даний час в такому стані, що його дуже легко косити, він більше не, ну, так. Щоб ми не допустили тих бутонів, які є, і щоб вони не розносилися вітром.
Серед інших питань депутати розглянули зміни до програми соціально-економічного розвитку Калуського району на дві тисячі чотирнадцятий рік, а також звіт про виконання районного бюджету та внесення змін до нього. Акцентували на питанні організації оздоровлення дітей шкільного віку у Калуському районі.
Цього року на оздоровлення нам передбачено двісті вісімдесят дві тисячі гривень. Відділ освіти пропонує організу-, Охопити організованим оздоровленням та відпочинком дітей пільгових категорій. Це є діти-сироти, діти з малозабезпечених і багатодітних сімей, діти, які прибули з Автономної Республіки Крим, крім того, з обдарованих талановитих дітей військовослужбовців. Також відділ освіти вносить пропозицію про те, щоб охопити оздоровленням дітей, сім'ї яких визначені сільськими, селищною радою, як такі, що проживають у важких матеріально-побутових умовах. І пропонуємо охопити оздоровленням дітей шкільного віку до тридцяти п'яти відсотків.
Крім того, депутати створили Підмихайлівський освітній округ, а також розглянули ряд майнових, фінансових питань та проблем, які турбують громади Калуського району.
У другу неділю травня в Україні відзначають День матері, тож напередодні з цієї нагоди для учасників університету третього віку святкову концертну програму в Палаці культури «Мінерал» організували вихованці Калуської музичної школи.
Ведучі заходу розповіли про історію виникнення свята. Традиційно у перші роки його відзначення, а це були тридцяті роки минулого століття, люди йшли на ранкове недільне богослужіння, а опісля на центральних площах населених пунктів відбувалося святкове дійство. Для жінок похилого віку вокальні та інструментальні номери підготували учні та викладачі музичної школи. У кожної людини є три матері – мати рідна, мати пречиста та батьківщина. Тож на заході пісні та музика були присвячені кожній з них. Материнське серце у вічному неспокої, завжди хвилюється за своїх дітей, де б вони не були. Мати – берегиня, усьому початок, ниточка, яка єднає усю родину. Її любов безмежна, її молитва оберігає разом з ангелем-охоронцем кожну дитину. Тож у День матері, незалежно від того, скільки вам років і де ви перебуваєте, привітайте своїх найрідніших, подякуйте за все, що вони вам дали, зробіть приємний сюрприз і навідайтеся в гості, подаруйте квіти чи просто зателефонуйте. Адже саме материнська любов найбезкорисніша. Мама та людина, яка найбільше радіє вашим успіхам і завжди допоможе у скрутну хвилину. Ця любов та, про яку написано у Біблії, вона ніколи не перестає.
З п'ятого по восьме травня в навчальних установах нашого міста відбувались заходи на тему «Творимо разом світ, безпечний для дитини». В рамках цих заходів в шкільних та позашкільних закладах проводились інформаційні сесії, презентації програм соціально-фінансової освіти, круглі столи тощо.
Заходи на тему «Творимо світ безпечний для дитини», який організував міський методичний центр, проводились в рамках проекту «Попередження торгівлі людьми шляхом розвитку соціальної роботи та мобілізації громад», який реалізується представництвом Міжнародної організації з міграції в Україні за сприяння Фонду розвитку громадських організацій Західноукраїнський ресурсний центр та Українського фонду благополуччя дітей за підтримки Швейцарської конфедерації.
Перша фаза його тривала з дев'ятого по одинадцятий рік. Зараз нас долучили до другої фази, яка триватиме з дві тисячі дванадцятого по п'ятнадцятий рік.
І коли аналізували роботу закладів, які брали участь у реалізації цього проекту у першій фазі, ті загальноосвітні заклади, які, власне, мали нагоду взяти участь в цьому проєкті, вони досить позитивно відгукувались про ефективність даних матеріалів, про ефективність саме реалізації даного проєкту. І саме на основі цих відгуків позитивних Міжнародна Швейцарська конфедерація дозволила впроваджувати ще впродовж другої фази ці методичні матеріали і загалом здійснювати реалізацію даного проєкту. Власне, в рамках цього проєкту педагогічні працівники, соціальні педагоги, практичні психологи, вчителі економіки, географії наших пілотних закладів мали можливість отримати новий досвід, набути нових практичних навичок. Хочу сказати, що, власне, в рамках цього проєкту в наших загальноосвітніх навчальних закладах впроваджується програма «Особиста гідність, безпека життя і громадянська позиція».
Розпочалась програма тижня із інформаційної сесії, яка мала назву «Громадянська позиція. Безпека життя». В присутності голів шкільних методичних об'єднань класних керівників виступили, поділившись досвідом, практичний психолог сьомої школи Ніна Гук та соціальний педагог п'ятої школи Тетяна Кутинська. Варто зазначити, що дана тематика не є новою у Калуші. Перша інформаційна сесія з даного питання уже була декілька місяців тому. Власне, вона проводилась для соціальних педагогів та практичних психологів, які п'ятого травня впродовж заходу, що відбувся у сьомій школі, ділилися досвідом щодо впровадження програми з виховної роботи. Як уже було зазначено, сама програма полягає в попередженні торгівлі людьми. Форма роботи із дітьми різна – круглі столи, виховні години, усні журнали, тренінги, практичні заняття. Добре себе зарекомендували просвітницько-профілактичні настільні ігри, які легко сприймаються дітьми і дають можливість їм зрозуміти саму суть даної проблеми та шляхи її вирішення. Добре те, що дана програма розроблена і для дітей, і для батьків. Так би мовити, для спільного опрацювання. Посібники, література в електронному вигляді – все це надає фонд розвитку громадських організацій для того, щоб глибше торкнутися однієї із актуальних тем сьогодення. Цього дня також учасники інформаційної сесії переглянули документальний фільм «Життя на продаж», а в кінці заходу підбили підсумки роботи та накреслили шляхи подальшої співпраці.
Свято під відкритим небом влаштували для калушан студенти і викладачі коледжу культури і мистецтв. У середу, сьомого травня, на відкритій сцені парку культури і відпочинку імені Івана Франка відбулося шоу «Дефіле феєрії».
Мажорето – це, умовно кажучи, танок на параді. Хто хоч раз бачив дівчат, які танцюють під бій барабанів під час параду, то знайте, що їх називають мажоретками.
Жанр розвинений у Європі, а чи не найбільше у Сполучених Штатах Америки, де команди мажореток є навіть у школах.
В Україні особливо стиль мажореток. Мажоретки – це дівчатка, які танцюють під духовий оркестр. Він виник недавно в Україні. За кордоном він має, особливо в Польщі, дуже великої популярності. А в Україні він виник недавно, оскільки у нас в коледжі є хореографічний відділ і є духова спеціальність, ми вирішили об'єднати танці і музику духового оркестру. Це видалась ідея нам і сподобалась як і дівчаткам хореографічного відділу, так і хлопцям з духового оркестру, тому що таке поєднання, особливо для хлопців з духового оркестру, було цікаве. Цікаво було і тим, що хлопці і дівчата з духового оркестру не тільки виконують музичне мистецтво на своїх інструментах, але вони ще й самі танцюють при цьому, допомагаючи при цьому дівчата. А дівчата так само допомагають їм, і я вважаю, що вийшло цікаво, весело, особливо в наш сьогоднішній час, події наші в Україні, щоб трошки розважити наших глядачів і трошки десь так, ну хоча б на оцю годинку, поки триває цей концерт, відмежуватися від подій в Україні і створити такий гарний, веселий настрій.
Танець під силу і калуським дівчатам. Тож сьомого травня під відкритим небом відбулося дефіле-шоу «Феєрія», значна частина програми якого була побудована саме на танці мажореток. До організації шоу-звіту ансамблю «Мажоретто» долучився і духовий оркестр коледжу культури і мистецтв.
У нас в коледжі культури та мистецтв кожна комісія, комісія, скажімо, сьогодні духових інструментів та також комісія хореографічних дисциплін, показує свою творчу роботу, скажімо, це є підсумок нашої річної роботи, те, що ми зробили. Ну і вона проходить практично в різних формах. Форма просто, просто в формі концерту. Ну, на сьогоднішній день ми хотіли показати її в формі шоу-дефіле. Для цього необхідна різноманітна програма, різноманітні твори, мається на увазі різноманітні стилі. Ну і я думаю, в кінцевому результаті калушанам має сподобатися, е, власне, сьогоднішній наш показ. Можна строго особливо не судити, можна зрозуміти те, що, звичайно, це ще студенти, але студенти, які вже багато що досягнули під час свого навчання. Так що, шановні калушани, ми щиро вас запрошуємо. Ми ще неодноразово будемо показувати наше шоу «Дефіле». Ми щиро запрошуємо всіх, всіх, всіх. Приходьте, ми будемо раді вас бачити.
До речі, до дефіле-шоу готувалися, проводячи репетиції під відкритим небом у парку із вересня. Тож захід привернув увагу калушан, тим паче, що цьому сприяла і чудова погода. Молоді й талановиті хореографи і музиканти показали чудовий приклад того, як можна оживити парк, куди у будні ходить загалом небагато людей, і, власне, поліпшити настрій самим калушанам.
четвертого травня відбулися матчі другого туру чемпіонату області з футболу. Перша ліга. Футбольний клуб «Калуш» приймав Кроно Карпати з Брошнева Осади.
На жаль, гра другого туру чемпіонату області для футбольного клубу «Калуш» виявилася зовсім не такою блискучою, як проведений першого травня домашній кубковий матч проти Перегінської Лімниці. Тоді калушани буквально розшматували суперника із розгромним рахунком дев'ять нуль. четвертого травня стадіон «Хімік» приймав гостей із Брошнева Осади. Команда незрівнянно вищого класу, ніж Лімниця, у якій зібрані гравці із Перегінського та навколишніх сіл. Перший кубковий матч для Крону Карпат виявився непростим. Вони розписали домашню суху нічию із медиком Краснопіль із Солотвином. Отож, четвертого травня брошнівчани, яких недаремно вважають фаворитами, доволі впевнено розпочали поєдинок із калушанами. Уже на початку гри гості створили кілька гострих моментів, а на двадцять третій хвилині відкрили рахунок. Орест Януш із навісу головою відправив м'яч у сітку. Після пропущеного голу еф ка «Калуш» намагався пожвавити гру і спробував відігратись, та всі зусилля виявилися марними. Фортуна була прихильнішою до брошнівчан. На тридцять восьмій хвилині Андрій Драган після подачі із кутового головою вразив ворота своєї колишньої команди. Після перерви малюнок гри і її результат у підсумку не змінився – нуль два. Чергова поразка калушан від сусідів із Брошнева Осади перетворюється на сумну традицію, причому вже неважливо, свій стадіон чи чужий. Після двох програних матчів від Турки і Крону Карпат еф ка «Калуш» замикає турнірну таблицю. Гру третього туру чемпіонату області калушани проведуть одинадцятого травня на виїзді у Снятині.
Ну і це була вся інформація. На сьогодні в студії працювала Катерина Арсеній. Щиро дякую вам за увагу. На все добре.